Є в наявності ось такий автомобіль Nissan Primera 2003 року випуску. Бензиновий двигун 2.0 потужністю 85 кВт на газу. Машина технічно повністю справна. Ходова, підвіска, мотор працює рівненько, не троїть, не димить, обороти не плавають. По машині ніяких зауважень немає. Автомобіль в чорному кольорі, на титанових дисках. Можливе переоформлення машини, можливий продаж в лізинг, можлива доставка в інше місто України. Якщо вас цікавить, телефонуйте, звертайтесь. Машина знаходиться в Луцьку. Салончик в сірому кольорі. Є камера заднього вигляду, склопідіймачі, клімат-контроль. Салон в хорошому стані, не зачуханий, не знищений, досить економний двигун. Машина на зимовій резині, на титанових дисках R16. Якщо вас цікавить, телефонуйте, звертайтесь, буду радо відповісти. Можливий огляд. Автомобіль знаходиться на стоянці AUTO PARADISE, місто Луцьк, вулиця Боженка, 12.